Пасочки я починаю готувати із опари. Опара у мене буде нічної ферментації, але перш за все я залию сухофрукти холодною водою і залишу їх десь на півгодини, поки буду готувати опару. Сухофрукти у мене ось так будуть відпочивати, а потім я залью їх коньяком на ніч. У мисці у мене живі дріжджі, їх потрібно подрібнити. До дріжджів я додаю вершки. Я обираю жирні вершки, цього разу 20%. Додаю молоко, вершки, молоко у мене холодні. І цю опару я буду відправляти в холодильник, тому я нічого гріти не буду. Сюди ж додаю 2 столові ложки цукру. Цукор та борошно не йдуть із загальної кількості. На опару я беру цукор і борошно окремо, а для тіста я опишу складники окремо. І сюди ж я додаю борошно, і консистенція опари повинна бути як сметана. Зараз я буду перемішувати, і якщо потрібно, поступово буду додавати борошно. Ось така консистенція опари ще зарідка, потрібно додати борошно. Ось така консистенція опари мене влаштовує. Дивіться, яка вона загуста. Може бути і трішечки густіша. Тепер я вкриваю її плівкою і відправляю в холодильник на 10-12 годин. Далі потрібно окремо збити 5 жовтків і окремо збити 1 білок. До білку я додаю дрібку солі. Із загальної кількості цукру, який потрібен нам до тіста, я додаю 2 ложки цукру до білків. А решту цукор я додаю до жовтків. Я збила білок, ось такий він вийшов, кремоподібний, більше збивати його не потрібно. Тепер черга за жовтками. До жовтків я ще додаю пачку ванільного цукру. Все. Ось моя опара нічної ферментації. Ось така вона пухка, дріжджі працюють. Нагадую, що всі складники для опари у мене були холодними. Сюди ж до опари я додаю білки, додаю жовтки. Все разом перемішую.
Ось така у мене вийшла маса. Тепер сюди додаю потроху борошно і замішую тісто. Сюди ж у тісто я додаю цедру з одного апельсина. Можемо додавати цедру із двох апельсинів або з апельсина і лимона. Тісто я вже вимісила до однорідності. Структура його досить щільна, тісто тягнеться, але все ж таки не дуже сильно липне до рук. Тепер сюди я додаю масло. Вершкове масло в мене м'яке. Додаю масло і вимішую все разом. Тісто я вимісила, залишаю в цій же мисці на перший підйом на 1 годину. Тісто гарно піднялося, збільшилося. Тепер мені потрібно до тіста додати сухофрукти, які я заливала на ніч коньяком. Вмішую сухофрукти і залишаю тісто на другий підйом. Ось таке тісто пухке. Дріжджі гарно працюють. Тісто вже гарно піднялося вдруге. Я підготувала формочки, ось такі паперові формочки. 12 см діаметр дна і 11 см висота формочки. Ось не вистачило мені ще однієї такої формочки, тому сьогодні у мене буде імпровізована одна формочка. Буде ось так на дно пергамент, кільце роз'ємне. І я ще вирізала пергамент для бортиків. Ну, зараз будемо пробувати, як це вийде. Спочатку я наповню паперові форми. Приблизно на 1/3 наповнюємо форми. Руки у мене змащені олією.
Підгинаю ось так тісто під низ. Сухофрукти потрібно ось так всередину тіста, щоб вони не горіли при випіканні, перекладаю у форму. Розправляю пергамент по кільці і поки що причіплю його ось так, прикріплю прищепкою. З високими бортиками завжди складніше наповнювати форму. Ось так тісто переклала. Тісто я вже переклала, трішечки підріжу бортики, щоб вони були нижчими. Форми з тістом я перекладаю на дечко, щоб пасочки піднімалися вже на дечку. Вкрию їх плівкою і залишу на 1,5-2 години для гарного підйому. Пасочки вже гарно піднялися. Буду випікати їх при температурі 170 градусів, духовка у мене вже розігрівається. Випікаю в своїй духовці пасочки такої величини, десь 35-40 хвилин. Готовність їх я перевіряю завжди дерев'яною шпажкою. Ви орієнтуйтесь на свою духовку. Пасочки вже спечені, дивіться, які вони красунечки, як гарно піднялись, гарно зарум'янились. Ось ця пасочка, яка мала високі бортики, вона світліша, трішечки менше зарум'янилась. А ці дві пасочки трішечки темніші. Нехай пасочки охолонуть, будемо їх розгортати і подивимося, яка у них структура. Дивіться, які гарні рум'яні вийшли пасочки. Трішечки світло не передає. Ось. Вони не перепечені, не припечені. Давайте подивимось вагу цієї пасочки. Ще раз повторюю, що розміри форми це 12 см в діаметрі і 11 см висота. Зараз ми зважимо пасочку. Цієї вага 400 грамів, а ось цієї вага 450 грамів.
Якщо у вас вийшло, що верх пасочки трішечки не дістає бортиків, ці бортики ми обрізаємо. Ось пасочка готова, щоб її покривати. Обирайте свою улюблену глазур. Давайте подивимося, як пропеклася пасочка із моєї конструкції. Ось така вийшла пасочка. Трішечки припеклося дно, бо я постелила лише один пергамент. Ось ці, наприклад, формочки, у них на дні є ще картон. Тут товстіше дно. Давайте подивимося, яка пасочка всередині. Вона дуже м'яка, пухка і волога. Дивіться, який гарний у пасочки м'якуш. Дивіться, яка вона волокниста, яка гарна у неї структура. І по цій структурі пасочки видно, що ця пасочка волога. Дуже повітряна, гарна, ароматна і дуже-дуже смачна.